З першого березня дві тисячі двадцять третього року в Коростенській міській організації Товариства Червоного Хреста України відбулися зміни щодо видачі продуктових наборів. Зокрема, категорія населення сімдесят плюс вже не має права на отримання допомоги. З березня продуктово-гігієнічні набори видаватимуть особам пенсійного віку вікової категорії вісімдесят плюс, пенсія яких не більше семи тисяч гривень.
Взагалі видача сімдесят плюс у нас розпочалася з тринадцятого лютого. Ну, у зв'язку з дуже великим напливом людей по Житомирській області з першого березня було відмінено сімдесят плюс і введено вісімдесят плюс. Тобто це люди, яким вже є вісімдесят років і більше.
Також з березня тимчасово припиняється видача талонів на отримання продуктових наборів. Волонтери Червоного Хреста розпочинають роботу в сільських громадах.
До шостого березня талони видавалися кожного дня з понеділка по п'ятницю, окрім вихідних. О десятій годині волонтер видавав тридцять талонів. Люди не розуміють, чому така цифра тридцять, це розраховано на робочий час, який волонтери на прийомні години. На даний момент, шостого числа, ми припиняємо тимчасово видавати талони, тому що вони роздані на місцевих жителів до двадцять четвертого березня, і вони будуть обслуговуватися згідно графіку понеділок, середа, п'ятниця. Ніхто їх, як кажуть, ну, все буде нормально, вони всі отримують, хто отримав. На даний момент тимчасово призупиняємо, тому що ми починаємо працювати з селищними громадами. З завтрашнього дня ми починаємо працювати з Ушомирською об'єднаною громадою, там туди входить більше дванадцяти сіл. Потім у нас іде вже нам вже Холосне, передали, сільська громада Холосного передала списки на свої села. Про відновлення видачі талонів ми будемо повідомляти в подальшому, тобто їх не відмінили, цю видачу, це тимчасове припинення.
Нагадаємо, отримати допомогу від Червоного Хреста мають право внутрішньо переміщені особи, інваліди першої групи, діти-інваліди до вісімнадцяти років, родини загиблих та зниклих воїнів, які брали участь у бойових діях від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а також особи пенсійного віку вікової категорії вісімдесят плюс, пенсія яких не більше семи тисяч гривень. Додаткову інформацію можна отримати за телефоном нуль дев'яносто шість чотириста п'ятнадцять вісімдесят вісім шістнадцять.